Молитва до святої Анни із серцем повним найщирішої пашани припадаю перед Тобою Блаженна свята Анна. Ти, це упривілейоване, особливо улюблене сотворіння, яке своїми надзвичайними чеснотами, святістю заслужило собі в Бога на найвищу ласку дати життя скарбниці всіх ласк. Тій блаженні між жінками, матері воплоченого слова, Пресвятій Діві Марії, прошу тебе, наймилостивіша свята, зволи прийняти мене до числа твоїх праведних слуг, обіцяю тобі ціле моє життя вірно тебе почитати. Візьми мене під свою могутню опіку І випроси мене в Бога, ласку, щоб я. Дбав за ті чесноти, якими ти так щедро була прикрашена. Випроси мені, щоб я пізнав свої гріхи, прав... правдиво жалував за них, живо любив Ісуса і Матір'ю та вірно й постійно сповняв обов'язки свого стану, визволи мене з усіх небезпек цього життя й прийди до мене з поміччю. В годині моєї смерті, щоб я спасся і дістався до неба і там разом з тобою, найщасливіша мати, величав і вихваляв Боже Слово, що сталося чоловіком у лоні твоєї присвятої доні, Діви Марії. Амінь.